Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Якими б були становлення та розвиток України, якби першим її президентом в дев'яностих роках став В'ячеслав Чорновіл? Він завжди наголошував на тому, що ми маємо збудувати українську Україну. Це його цитата. І в цьому був закладений глибокий зміст нашої справжньої незалежності від московитів. До дня двадцять п'ятої річниці трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола в Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті, де соратники та друзі політика згадували великого українця. В'ячеслав Чорновіл був кандидатом в президенти України, проте її очолив Леонід Кравчук. А це, кажуть політики, мало негативний вплив на подальший розвиток подій у державі.
Наш славний український народ мав дуже простий вибір. Людина, яка п'ятнадцять років відсиділа в мордовських таборах за ідею незалежності України, підтвердив це перед усім світом, що він готовий вмерти за реалізацію цієї ідеї. І другий його опонент – та людина, яка мечем і вогнем випалювала цю ідею.
Причин цьому, кажуть місцеві політики, було кілька.
Була винищена нація. Винищена у двадцятому столітті від нашої початку революції сімнадцятого року і до дев'яносто першого року просто свідомо москалі винищували націю. Когось вбивали. Весь цвіт, цвіт відродження в тридцятих роках до тридцять сьомого року фактично винищили. Кого не добили під час Другої світової війни, а потім взялися за так званих шістдесятників. Я згадую, як ми їздили перед референдумом ще дев'яносто першого року за нашим Тисменицьким районом Кіровоградська область була закріплена. Ну про що говорити? Суцільний, та не те, що совок, такий комунізм. І вони ділили тоді чітко, так, ми за Україну, бо по лінії Ц К пішла команда, але ми за Кравчука.
А ще В'ячеслава Чорновола згадували як прямого та чесного політика, який понад усе любив Україну і за яку загинув. Нав'язуваний українцям російський мир вилився у великий супротив проти нього. Московський шовіністичний режим не зупинився і почав повномасштабне вторгнення на території України та її тотальне знищення. Фільм «Лишайся онлайн», який презентували в Івано-Франківську, це гостросюжетна драма про початок війни та події під Києвом навесні дві тисячі двадцять другого року.
Ну, помниш, на цей ноут писав малий, він шукає своїх батьків. Ну, я вирішила йому допомогти.
В моєму місті всі знайомі, лише небажаний
Сава, якого кольору була машина? Чорна.
Гримлять гармати у районах,
Віть, коротше, треба, щоб ти повідомив З С У.
Без офіційного коридору ніхто рятувати цивільного не буде.
Як це не буде?
Ти знаєш, мамо,
Так а що мені робити? Він чекає на допомогу. Мені подзвонити і сказати йому, що ніхто за ним не приїде, да, дядь Толь?
ти під землею спать.
Спершу фільм «Лишайся онлайн» задумувався для закордонної аудиторії з метою донесення інформації західному світові, що насправді відбувається в Україні. Продюсер стрічки Антон Скрипець каже, що таким чином долучалися тоді до всеукраїнського заклику «НАТО, закрийте небо над Україною».
Поки ми його робили, то зайняло трохи часу, і ми показали його в Канаді, перемогли там на місцевому фестивалі. Потім показали його українцям і зрозуміли, що це кіно дуже актуальне і в Україні зараз, зважаючи на тему і зважаючи на формат, в якому воно зняте.
Складнощі були, напевно, самі великі, щоб зрозуміти, як працювати з акторами. Тому що всі актори у нас працювали як не як в класичному кіно, тобто вони не були вдвох на майданчику, вони всі мали працювати через зідзвони, тобто в онлайн-режимі.
Фільм «Лишайся онлайн» створений в незвичному для художньої стрічки форматі скрінлайфу. Роль головної героїні зіграла Єлизавета Зайцева. Акторка емоційно передала атмосферу переживань та драматичності, проживаючи з найріднішими страхіття війни в онлайні.
Всі актори знімалися без партнерів. Ми кожному актору підкидували текст, і Ліза, акторка, не комунікувала з акторами, а комунікувала зі мною там, чи з моїм другим режисером. Це була одна із найвели... ну, самих великих, напевно, складнощів, які були в цьому процесі, ну, саме з роботою акторів.
Я була одна на знімальному майданчику. Зазвичай в тебе є партнер, і ви є якийсь взаємообмін енергіями. А цей раз я була сама, так була Єва за кадром, і ще другий режисер, але все одно все відбувалося переважно в моїй голові, в моїй уяві. І через це було дуже складно, бо фільм доволі емоційний, дванадцять годин робочий день, і я в кожній сцені сама.
Фільм «Лишайся онлайн» створений за кошти українських меценатів. двадцять відсотків надходжень від всіх квитків спрямовуватимуть у фонд «Повернись живим». Попри важку війну в Україні і надалі вдосконалюють цифрові системи в різних галузях та сферах життя. З першого квітня запрацювала електронна система обігу гуманітарної допомоги. Замість паперових декларацій тепер реєстрація таких вантажів відбуватиметься в онлайн-режимі. Про переваги автоматичних способів оформлення благодійної допомоги в наступному сюжеті.
Андрій Паляниця, заступник керівника спілки волонтерів Прикарпаття, розповідає, що паперова тяганина і бюрократія призводили неодноразово до затримки гуманітарних вантажів на кордонах.
Ми їхали, писали документ, документ, змусили звернення на начальника митниці. Потім той документ, коли начальник митниці підписав, відправляють нам, на, і тоді їде людина в Польщу і завозить ту машину з Польщі. Можливо, воно пришвидшить, типу не буде оцих день, два, три, чотири затримки. Це і є, що бувало іноді в критичний момент, ми писали лист і їхали на митницю, а там вже начальник митниці приймав рішення.
А тепер ви на відстані, тобто з Франківська ви можете заповнювати?
Ну, людина їде, наприклад, той же є люди, які мають вільний рух, їздять по роботі, навіть є хлопці, там возять різні товари, вони їдуть там, наприклад, залишають фуру і їдуть додому. А ми маємо машину, яку треба завести, йому зручно, він бере машину, автоматично він і робить добру справу, він її завозить сюди. І нам не треба спеціально їхати, ті всі документи заповняти. Ми самі заповнили. Він приїхав, сказав номер декларації, і автомобіль заїхав. Надіємося, що воно дійсності буде працювати так, як воно прописано на папері.
Тобто з відстані. Ви з Франківська це можете все заповнювати, з Львова.
Так. А людина їде, готова, називає тільки номер декларації, йому видають паперовий, бо все одно нам треба потім, як їхати, реєструвати машину в МРЕО, потім передачу для бійця, вже на бійця робити, чи там, наприклад, чи по акту прийому на, солд... на частину. Але так можна, в принципі, дистанційно буде цим всім займатися. Надіємося, що воно так і буде працювати.
Тепер волонтери надіються на швидке і зручне оформлення вантажів в онлайн-режимі.
Сьогодні маємо, там, перший раз будемо заповнювати цю електронну декларацію, бо вони якраз скинули документи, автомобіль придбаний в Іспанії. І в суботу він буде, в суботу будуть його переправляти до Польщі, і вже, я думаю, неділя, понеділок будемо його вже переправляти в Україну. Можна, в принципі, дистанційно буде цим всім займатися. Надіємося, що воно так і буде працювати.
Цифровізація процесів в різних галузях та сферах життя в Україні триває і надалі. Ці новітні досягнення та переваги, якими користуються у високорозвинених країнах, допоможуть нам швидше інтегруватися в Європу, переконаний Богдан Футерко, заступник голови Івано-Франківської О Д А з питань цифровізації.
Я думаю, що і волонтери, і влада дуже давно очікували такого інструменту. Волонтери для того, щоб мати інструмент надійний, швидкий, за яким вони могли би декларувати цю допомогу, реєструватися як отримувачі гуманітарної допомоги, потім швидко отримувати відповідно електронні декларації, швидко перетинати кордон, тому що дуже часто їхня, їхні вантажі вони мають критичне значення. Для влади, з іншого боку, це також інструмент впорядкувати оці стосунки із отримувачами гуманітарної допомоги, чітко бачити, що ввозиться, як воно використовується, як воно розподіляється.
Прозорість в розподіленні гуманітарної допомоги – це також вагомий фактор, який дозволить уникати зловживань.
Волонтери кажуть, що у процесі роботи нової цифрової системи можуть виникати і деякі труднощі.
Я думаю, що буде один нюанс оцим, коли дійсності буде грузитися, от якщо дійсності гуманітарна допомога, і мені треба вказати точну вагу і кількість ящиків, наприклад, тих миючих засобів, там, макаронів чи ще чогось, так, воно буде обтяжливо.
А чому?
А бо ви собі представте, це все людям, наприклад, буде грузитись двадцятитонна фура, і це все треба переважити і точно вказати кількість.
У тій електронній декларації.
Так, наприклад, і в них буде загальна вага, фура заїжджає, наприклад, в них, якщо в них там є вага, заїжджає на вагу і не збігається там десять, двадцять, тридцять, сорок кілограм. Все, є нюанс. Може створювати проблем. Пишуть гарно, але як воно буде працювати, ми вже побачимо в роботі. Я думаю, що якісь певні поправки, напевно, будуть вводити чи будуть відміняти, залежить, як воно запрацює.
Принципи розвитку сучасного місцевого самоврядування в Україні визнані кращою реформою на шляху до євроінтеграції. Важливим фактором є і створення в територіальних громадах сприятливого середовища для розвитку малого та середнього бізнесу. Відновлення України з урахуванням резолюції тринадцять двадцять п'ять «Західний регіон». Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся круглий стіл, в якому, зокрема, активну участь взяли ділові жінки Прикарпаття.
Ми зустрілися тут, оскільки ми хочемо внести свої пропозиції до нової резолюції, яка буде формуватися у Берліні. Це резолюція тринадцять двадцять п'ять, це резолюція ООН. В першу чергу це є е, такий документ, який стосується е, всіх тих подій, які в нас є сьогодні. І вони насправді, е, і викликів, які в нас є сьогодні. Ми маємо як країна навіть в кожному регіоні, е, здавалось би, одинакові виклики, але вони зовсім інші. Якщо для Івано-Франківської області ми маємо зрозуміти, як ми використаємо свій потенціал як екологічного краю для того, щоб зробити більше різнопланових реабілітаційних центрів.
Щодо сьогоднішнього заходу, дуже важливо черпати ті кращі практики, які вже сьогодні існують з ініціативи депутатів, які вони, як вони впроваджуються в інших громадах. Щодо практик, які були реалізовані успішно у двадцять третьому році, це допомога внутрішньо переміщеним особам, це волонтерство, це створення реабілітаційних центрів, це створення хабів, особливо молодіжними радами і благодійних організацій для допомоги Збройним силам України.
Розвиток дитячого та молодіжного спорту – важлива складова утвердження української нації на міжнародному рівні. Ми побували на всеукраїнському турнірі з таеквондо серед учнів закладів загальної середньої освіти, який відбувався в Івано-Франківську. Впродовж трьох днів у місцевому коледжі фізвиховання змагалося більше семисот юних спортсменів з двадцяти двох областей нашої держави. В кожній віковій категорії судді міжнародного класу визначили переможців.
Вадим Бугаєнко з Івано-Франківська на чемпіонаті у віковій категорії одинадцять-тринадцять років здобув перше місце.
Займаюся я вже сьомий рік. Треба просто упорно старатися, не хвилюватися, робити те, що тобі тренер каже, слухати його і так вигравати, старатися. За сім років в мене чотирнадцять золотих медалів, сім, сім серебряних та одне бронзове. Я багато виграю, і це мені дає силу, емоції, і мені ще більше хочеться займатися. Воно мені дає натхнення ще до праці, і я працюю.
Це змагання серед учнів шкіл з тейквондо Е Т Ф. Участь беруть двадцять два регіони нашої держави. Вікова група сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять років. Є досвід дітвора, є такі, котрі приїхали вперше, вони набувають свого спортивного досвіду, виконують поставлені завдання, які ставить тренер та і батьки також, які дуже щільно беруть участь у цьому процесі. Ну і судді, постійно йде обмін, комунікація, покращення, коригування тренувального процесу, суддівського процесу. Так що постійно все в розвитку, постійно все в розвитку і в співпраці між тренерами, суддями та батьками.
Збірна України з таеквондо має чимало перемог на міжнародному рівні, каже суддя міжнародного класу Євген Майстренко. І додає, неабияк важливо розвивати фізичну культуру з дитячих садочків, шкіл та продовжувати у вишах.
В університетах скасовують фізичне виховання як предмет. Залік давно відмінили, предмет відмінили, тобто їм нібито факультатив. Так що це стосується всіх ланок освіти, і то, що оптимізація, скорочення Д С Ш, навпаки, це треба розвивати, тому щоб нашій державі потрібні здорові, сильні, розумні люди.
Після перегляду резерву з таеквондо його переможці готуватимуться до основного чемпіонату України з цього виду спорту. З вами була програма «Шлях до Європи». Якщо ми завжди будемо цінувати справжніх професіоналів і дослухатимемося до думки людей з досвідом, якщо ми нарешті не боятимемось відверто казати правду про внутрішніх ворогів України, які довго завуальовувалися, прикриваючись часто тільки потрібними гаслами, то обов'язково переможемо ненависного ворога. Справжню могутню Україну не збудують люди-пристосуванці, люди з половинчастим мисленням, люди, які намагаються применшити роль професійності та таланту. Гуртуймося! Перемоги нам! До зустрічі!